Добрий день, нащадки древніх укрів. Батя Панас. В післяобідній час. З оглядом легендарного житлового комплексу "Княгинин". Нарешті, нарешті ми добралися до цього легендарного комплексу від не менш легендарної будівельної компанії "Спілка забудівників". Не зупиняється цей житловий комплекс, розбудовується активно. Подивіться, що тут відбувається. Вже нова вулиця виникла будинків. Багатоповерхівочки. 12, 10, 14, поговорюють навіть місцями поверхів в цьому житловому комплексі. Квартири продаються як свіжі пиріжки, як турецька шаурма на Коновальця біля торби. З такою швидкістю приблизно продаються квартири від спілки забудівників в легендарному районі під назвою Княгинин. А чому називається так цей район? Тому що поціновувачі спиртних напоїв пам'ятають, що десь в цьому регіоні знаходився теж легендарний колись виробник горілочки Івано-Франківської, яку знали вся Україна, от, і уся Польща і Чехія теж, під назвою Княгинин. От і тепер замість цієї компанії спіритусової ми з вами бачимо тут красивезний житловий комплекс. Не припиняється будова з цієї сторони.
Подивіться, яка буде степень розвитку інфраструктури. В цоколі знаходяться комерційні приміщення і на першому поверсі теж комерційні приміщення з обох боків цієї вулиці. Вулиця, походу, теж називається Княгинин. Ось вже батарейка на грані відкриття. Чого це ти, скажете ви, друзі, батя Панас приперся на той Княгинин? Що ми про нього не знаємо? Ми вже все знаємо, ми вже все вивчили, ми вже 500 разів тут були, ми вже тут продали і перепродали 100-500 тисяч квадратних метрів житла від забудівника, від власників, без ремонта, серці, з ремонтами, з паркомісцями, з місцями в підземних гаражах. Короче, все ви там попродавали, понапродавали, а я прийшов сюди не випадково. Я хочу запрезентувати вам квартирку від баті Панаса. Видову квартиру на 11-му поверсі 12-поверхового будиночку. 60 майже 7 квадратних метрів. 2К. З ремонтиком в стилі хай-тек. Заїжджай, живи називається квартира. В наступному відео ви і побачите огляд цієї квартирки. Ось так виглядає на сьогоднішній день серединка подвір'я одної з частин ЖК Княгинин. Ось в цій секції або корпус номер 12, десь отам, отам, отам високо-привисоко, на видових поверхах знаходиться квартирка, яку я вам зараз запрезентую. Після короткого огляду нашого ЖК. Зі мною прибула інспектор від компанії «Житло», яка буде інспектувати мій об'єкт сьогодні. Ось вона, легенда повернулася.
Будівництво постійно триває. Здається секція за секцією. І під всім подвір'ям знаходяться ваші майбутні паркомісця. Величезний паркінг з одного боку і не менш великий паркінг з цього боку. Велика рекреаційно-відпочинкова зона. І над цим паркінгом планується така сама. Величезний житловий комплекс знаходиться практично в центрі міста. До центрального ринку нашого хвилиночок 10, я так думаю, 12 пішої прогулянки вашої за свіжими овочами, фруктами, а також ковбасами, шинками, салом і іншими значить, чарівними продуктами, які ми можемо купити на цьому центральному ринку від власника, да, від виробника це називається. Ну а тепер йдемте за мною в помешкання, яке я вам сьогодні запрезентую. Дивіться другу серію даного відео.